Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Снігова королева Ганс Крістіан Андерсен. Далеко-далеко на півночі в крижаному палаці жила снігова королева. Вона вирізьбила з вічного льоду чарівне дзеркало. Усякий, хто дивився в нього, бачив лише себе, забуваючи про найближчих людей. Якось чарівне дзеркало впало на підлогу і розбилося на безліч крихітних скалок крижинок. Налетів вітер, підхопив їх і розніс по всій землі. Той, кому такий скалок потрапляв до серця, ставав черствим і бездушним. А той, у кого він опинявся в оці, починав бачити світ викривленим і сірим. У старовинному містечку жили хлопчик Кай і дівчинка Герда. Вони були друзями. Одного зимового вечора, коли діти сиділи біля каміна, а за вікном вила хурделиця, Кай сказав: «Учора я катався на санчатах. Повз промчала біла карета, і з її віконечка глянули на мене прекрасні блакитні очі. Це була снігова королева. Я злякався і побіг додому». «Не бійся, мій милий Каю, – сказала Герда. «Нехай тільки спробує снігова королева вдертися сюди. Я одразу ж посаджу її на піч, вона й розтане». Раптом задзвеніло скло, рама розчахнулася, і хурделиця дихнула лютим холодом. Щось укололо мене в серце, скрикнув Кай. Ой, і щось потрапило в око.
Дай-но я подивлюся, мовила Герда. Геть, не займай мене, відштовхнув дівчинку Кай. Мені вже зовсім не боляче. Що з тобою? Дбайливо запитала Герда. Ти завжди був такий увічливий, а тепер штовхаєшся. Мені з тобою не цікаво, вигукнув Кай. Піду додому і гратимуся сам. Прощавай. Це крижані скалки потрапили хлопчикові в серце та в око. Бідний Кай. Герда припала до вікна, проводжаючи поглядом свого друга. Крізь намерзле скло вона побачила, як Кай вийшов на вулицю. Ось поряд із ним зупинилася карета, відчинилися дверцята. Це була снігова королева. Кай сів у карету. Тобі холодно? Звернулася до нього снігова королева. Так, дуже, цокаючи зубами, сказав Кай. А тепер? Запитала снігова королева, цілуючи Кая в лоб. Мені стало тепло і дуже спокійно, відповів хлопчик. Тепер ти мій, сказала снігова королева. На нас чекає подорож, яка закінчиться у вічності. Коні, як вихор, помчали снігову королеву й Кая вулицями засніженого міста. Мій Каю, вигукнула Герда. Куди ж ти? Біла карета зникла за сніговою заслоною. Наступного дня Герда вирушила на пошуки Кая. Їй дошкуляв холод, а зла завірюха морозила пальчики. Та ось дівчинка побачила залізну хвіртку в кам'яній огорожі і постукала. Хвіртка відчинилася, і жіночий голос лагідно промовив. Заходь, мила дівчинко.
Герда очам своїм не повірила. Вона опинилася в розкішному саду. Квіти червоні, рожеві, жовті розкривали свої пелюстки. Хазяйка саду була чарівницею. Герда розповіла їй, що вона шукає свого друга Кая, якого викрала снігова королева.
Залишайся в мене,
Запропонувала добра жінка.
Трохи відпочинь, а потім берися до роботи. Ти доглядатимеш за моїми квітами.
За роботою минув день.
Дякую, мила дівчинко,
сказала чарівниця.
Тепер ти можеш знову вирушати на пошуки свого Кая.
Дякую, добра жінко, відповіла Герда. Так, я маю поспішати. Це диво! За залізною хвірткою стихла хурделиця, розтанув сніг, зазеленіла трава, запанувала весна. Час у чарівному саду плинув так повільно, що день Герди розтягнувся на цілих двадцять тижнів. Каю, мій милий Каю, заплакала Герда. Поки я доглядала за квітами, ти мучився в крижаному полоні. Пробач, я поспішаю до тебе. На узліссі вона побачила дівчинку в розкішному вбранні. Це була принцеса.
Хто ти і як опинилася в моєму королівстві?
Владно спитала вона. Мене звуть Герда. Я йду визволяти з біди друга.
Ходімо до палацу,
запропонувала принцеса.
Розповіси мені і братові свою історію.
У палаці принцеса та її брат пригощали Герду смачними тістечками і слухали її розповідь.
Дуже сумна історія, сказала принцеса і витерла сльози, що так і бігли з її очей. Залишайся в нашому палаці. Я не можу залишитися. Я повинна знайти мого друга, відповіла Герда. Ти маєш рацію, погодилася принцеса. Вона наказала запрягти золоту карету і подарувала дівчинці теплі рукавиці та хутряну муфточку. Герда попрощалася з принцесою та її братом, сіла в карету і вирушила в дорогу. Але в лісі на неї напали грабіжники, верховодила ними юна отаманша. Золото до схованки, а полонянку до мого звіринцю, наказала вона. І Герду відвели до темної печери. Герда зойкнула. У печері за ґратами сиділи зайці та їжаки, вовк і лисиця, голуби й ластівки. А в найдальшому кутку сумував північний олень. Навіщо ти тримаєш їх у неволі? Спитала Герда. Вони кумедні, відповіла маленька розбійниця. Наприклад, олень дуже боїться гострого кинжала. Дивись. І вона полоскотала ножем шию оленя. Не муч його! Вигукнула Герда і затулила собою оленя. Я вб'ю тебе! Розсердилася юна отаманша і замахнулася кинжалом. Краще вбий! Скрикнула Герда. Може, тоді моє серце перестане сумувати за Каєм. Маленька розбійниця опустила кинжал і спитала. Ти дуже любиш свого Кая? Я люблю його понад усе на світі, відповіла Герда. Який він, твій Кай? Він милий та добрий, може бути веселим і сумним, але з ним ніколи не знудишся. Та мого Кая викрала снігова королева.
Як я заздрю тобі, дівчинко, із золотої карети, заплакала юна отаманша. У тебе є справжній друг. Ти повинна негайно їхати на північ. Кая не можна лишати в біді. Гей, рогачу! Звернулася вона до оленя. Може, ти чув щось про хлопчика, якого викрала снігова королева? Так, відповів олень. Я чув про нього. Північні птахи бачили, як сани снігової королеви промчали повз скелі, а в санях сидів хлопчик. Це, мабуть, і був твій друг, Гердо. Ти знаєш дорогу на північ? Спитала розбійниця. Знаю, відповів олень. Юна отаманша перерізала мотузку, якою він був прив'язаний. Сідай на оленя, Гердо, і скачи на північ, крикнула маленька розбійниця. Нехай тобі пощастить, і ти знайдеш свого друга Кая. Прощавай! Дякую тобі, відповіла Герда. Якщо хочеш мати справжніх друзів, відпусти на волю звірів і птахів, що закриті у твоїй печері. Прощавай! Наче блискавка летів уперед північний олень. Нумо швидше, не зупиняйся, шепотіла Герда, вдивляючись удалину. На нас чекає Кай. Олень нісся берегом океану, де здіймалися та билися об скелі величезні сірі хвилі. Дмухнув холодний вітер, захурделило снігом. Олень стомлено ступив ще кілька кроків і зупинився. Що з тобою? Спитала налякана Герда. Ти втомився, будь ласка, відпочинь. Чари снігової королеви знесилили мене, зажурено відповів північний олень і ліг на сніг. Я повинна врятувати мого Кая, що б там не було, сказала Герда і пішла далі сама.
Аж ось перед нею постав палац снігової королеви. Стіни з крижаних брил здіймалися високо вгору, а в кришталевих шибках мерехтіло північне сяйво. Вхід стерегли чотири лихих північних вітри. Герда штовхнула браму, і та розчахнулася. Посеред тронної зали сидів хлопчик. Він геть посинів від холоду. Перед ним лежало кілька крижинок. Серце Герди краялося з жалю. Кай був схожий на крижану статую. Герда кинулася до нього. Обережно, дівчинко, зупинив її Кай. Не зачепи мої крижинки. Її величність, снігова королева, сказала, що коли я складу з них слово вічність, дізнаюся про все на світі. Каю, ти зовсім не впізнав мене, заплакала Герда. Я прийшла врятувати тебе. Я не пам'ятаю тебе, дівчинко, холодно відповів Кай. А втім, ти можеш сісти поряд і дивитися, як я граюся крижинками. Каю, гірко заплакала Герда, пригортаючись до його крижаних грудей. Пробач мені, я спізнилася. Дві крихітні сльозинки впали на груди Кая. Ой, як боляче! Скрикнув хлопчик. Чари любові перемогли, скалки крижинки розтанули, і діти міцно обійнялися після тривалої розлуки. Як тут холодно, сказав хлопчик. Ходімо звідси швидко, поки не повернулася снігова королева. Стійте, пролунав владний наказ, і до тронної зали ввійшла хазяйка замку. Її очі сипали блакитні іскри. За нею влетіли чотири північних вітри і розгорнулися клубочками на підлозі, наче змії.
Каю, я наказую тобі повернутися до роботи, звеліла снігова королева. А для тебе, дівчисько, мої слуги вже приготували м'яку снігову постіль, де ти заснеш навік.
Геть!
Закричала Герда.
Геть, крижане чудовисько! Я піду звідси тільки з моїм другом.
Раптом сонячний промінь заглянув до тронної зали. Це настала весна. Злі північні вітри вмить зникли. Снігова королева похитнулася і почала танути. А діти сіли на оленя і помчали додому. На узліссі Кай і Герда попрощалися з оленем і попрямували далі пішки. Дорогою вони зустріли маленьку розбійницю та юну принцесу. Їм дуже кортіло дізнатися, що трапилося з друзями в замку Снігової королеви. Та Каю з Гердою ніколи було розповідати про свої пригоди, адже вони поспішали додому. Ми завітаємо до вас іншим разом, пообіцяли вони і пішли далі.
Ми завітаємо до вас іншим разом.
З кожним кроком Кай і Герда наближалися до рідного міста, де на них уже давно чекали.